Юридичний подкаст від Ваш Юрист. Корисні поради від адвокатів, аналіз нових законів та важливих судових рішень. Допомагаємо вам розібратися у правових питаннях зрозумілою мовою.
Вчора християни всього світу відсвяткували Великдень, час, коли мільйони людей у всьому світі згадують центральні події християнської віри – розп'яття та воскресіння Ісуса Христа. І саме серце цих подій, момент, що передував Голгофі, це суд. Суд, проведений римським префектом Понтієм Пилатом. Тож у цей особливий час я вирішив звернутися до цієї вічної теми, але подивитися на неї під незвичним кутом, юридичним. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод юридичного подкасту, де ми зануримося в історію, яка вже два тисячоліття хвилює людство. Історія, яка стала наріжним каменем цивілізації, культури та релігії. Але ми подивимося на неї не з точки зору теології чи історії як такої, а крізь призму права. Ми говоримо про суд над Ісусом Христом. Можливо, найвідоміший, найвпливовіший із юридичної точки зору, один з найбільш суперечливих процесів у світовій історії. Сцена в Єрусалимі, коли римський префект Понтій Пилат представляє натовпу збичовану людину, запитуючи, що є істина, і врешті вмиває руки, цей образ глибоко вкорінений у нашій свідомості. Але чи був це справді суд в тому сенсі, який ми розуміємо його сьогодні? Чи були дотримані хоч якісь процедури, що нагадують справедливий процес? Що сучасне правосуддя з його арсеналом гарантій та стандартів може сказати про події тієї фатальної ночі та дня? Давайте спробуємо розібратися, провівши своєрідний юридичний аудит дій головних учасників – Синедріону, первосвященників і, звичайно, самого Понтія Пилата. Чи мав Ісус шанс на справедливий вирок? І чого нас може навчити ця давня справа про сучасне правосуддя? Перш ніж аналізувати сам процес, необхідно зрозуміти історичний та правовий контекст Юдеї першого століття нашої ери. Це була неспокійна територія, римська провінція, де окупаційна влада постійно балансувала на межі конфлікту з місцевим населенням, яке прагнуло незалежності та зберігало свої релігійні й правові традиції. На вершині римської адміністративної піраміди стояв префект або прокуратор, посада, яку обіймав Понтій Пилат.
Він мав те, що римляни називали імперіум, верховну владу, яка включала адміністративні, військові та судові функції. Найважливішим для нашої теми є його юс гладії, право меча, тобто повноваження виносити та виконувати смертні вироки, особливо у справах, що стосувалися безпеки римського панування. Це злочини проти держави, відомі як образа величі, що охоплювало державну зраду, підбурювання до заколоту, претензії на царську владу, що конкурувала з владою імператора. Варто зазначити, що Пилат наймовірніше був людиною військовою та адміністративною, а не професійним юристом у сучасному розумінні. Його головним завданням було підтримання порядку та лояльності до Риму. Поряд з римською владою існувала потужна місцева структура – Синедріон. Це був вищий релігійний, законодавчий та судовий орган євреїв, що складався з первосвященників, старійшин та книжників. Синедріон керувався юдейським релігійним правом, галахою. Він міг розглядати справи, пов'язані з порушенням релігійних законів, такі як богохульство, лжепророцтво, порушення суботи. Однак, за загальноприйнятною версією, заснованою на євангельських текстах та свідченнях Йосипа Флавія, повноваження Синедріону були обмежені римлянами. Зокрема, вважається, що він не мав права самостійно виносити та виконувати смертні вироки. Для цього було потрібне затвердження римського намісника. Саме ця подвійна система правосуддя, римське державне та юдейське релігійне, стала ареною для драми, що розгорнулася. Тепер давайте пройдемося хронологією подій, аналізуючи кожен етап з позиції сучасних правових стандартів. Звісно, це певною мірою анахронізм, але саме такий підхід дозволяє нам оцінити, наскільки далекими були ті події від ідеалів справедливості, до яких прагне сучасне право. Все починається з арешту Ісуса в Гетсиманському саду. За євангельськими описами його здійснює змішаний загін, храмова сторожа, слуги первосвященників, можливо, навіть римські солдати на чолі з Юдою Іскаріотом. З точки зору сучасного права, перше питання – а чи був дозвіл або, ще говорять, ордер на арешт? На яких підставах він проводився? Чи була обґрунтована підозра у вчиненні конкретного злочину, зрозуміла заарештованому? Опис подій радше нагадує спецоперацію із затримання, ніж формальну процедуру арешту з дотриманням прав особи. Далі Ісуса приводять на нічний допит до колишнього первосвященника Анни, а потім до чинного первосвященника Каяфи та членів Синедріону, зібраних поспіхом.
І тут ми бачимо цілу низку серйозних процесуальних порушень, навіть з точки зору тодішніх юдейських норм, які, як вважається, забороняли розглядати капітальні справи вночі. Сучасне право вимагає чіткого пред'явлення обвинувачення. Тут же, схоже, спочатку шукали підстави для звинувачення. Євангелія описують пошук лжесвідків, чиї свідчення, однак, не узгоджувалися між собою. Це нагадує спробу підігнати факти під заздалегідь визначене рішення. З точки зору сучасного права, використання завідомо неправдивих свідчень є тяжким злочином проти правосуддя. Ключовим моментом стає питання Каяфи: чи ти, Христос, син Благословенного? Відповідь Ісуса розцінюється як богохульство, злочин за юдейським законом, що карався смертю. Однак тут виникає питання про право не свідчити проти себе, фундаментальний принцип сучасного правосуддя. Чи не було зізнання, отримане внаслідок провокаційного питання, фактично під тиском? Сучасний суд визнав би такий доказ недопустимим, якщо б він був отриманий з порушенням права на мовчання. Але Синедріон, схоже, розумів, що звинувачення у богохульстві не матиме сили для римського намісника, тому, коли Ісуса приводять до Пилата на світанку, акцент зміщується. Головним стає політичне звинувачення. Ми знайшли, що цей бунтує народ наш і забороняє давати податок кесареві, та й каже, що він Христос цар. Тобто з релігійної площини справа переводиться у площину державної зради, те, що безпосередньо стосувалося інтересів Риму і входило до компетенції Пилата. Пилат проводить перший допит. Його питання «Ти цар юдейський?» Відповідь Ісуса «Ти кажеш». Пилат, схоже, не бачить у цій відповіді та загалом у поведінці Ісуса реальної загрози римській владі. Його висновок, звернений до первосвященників та натовпу, «Я не знаходжу жодної провини в цій людині». З точки зору сучасного процесу, якщо представник обвинувачення, в даному випадку первосвященник, які виступали ініціаторами, не надав переконливих доказів вини, а сам суддя Пилат не бачить складу злочину, справу слід було б закрити. Але далі починається щось дивне. Дізнавшись, що Ісус галілеянин, Пилат відправляє його до Ірода Антипи, тетрарха Галілеї, який саме перебував у Єрусалимі. Це виглядає як спроба уникнути відповідальності, перекласти її на іншого правителя, можливо, граючи на правилах юрисдикції. Сучасне право чітко регламентує підсудність справ і не допускає такого футболення обвинуваченого між юрисдикціями. Ірод, допитавши Ісуса і не отримавши бажаного дива чи чітких відповідей, познущався з нього і відправив назад до Пилата.
Настає другий, фінальний акт перед Пилатом. Він знову заявляє, що ні він, ні Ірод не знайшли в Ісусі нічого вартого смерті. Він пропонує покарати його, тобто відшмагати і відпустити. Зверніть увагу, покарання пропонується ще до винесення обвинувального вироку. Це грубе порушення принципу, що покарання може слідувати лише за визнанням вини у встановленому порядку. А потім відбувається сумнозвісна сцена з Варавою. Пилат, згідно зі звичаєм відпускати одного в'язня на свято Пасхи, пропонує натовпу вибір – відпустити Ісуса чи Варавву, розбійника і вбивцю. Первосвященники підбурюють натовп вимагати звільнення Варави і розп'яття Ісуса. І Пилат піддається тиску натовпу. Це повна протилежність ідеї незалежного та неупередженого суду. Правосуддя не може здійснюватися шляхом плебісциту чи під впливом криків розлюченої юрби. Суддя має керуватись законом і доказами, а не політичною доцільністю чи страхом перед заворушеннями. Навіть після цього Пилат вагається, але політичний аргумент «якщо відпустиш його, ти не друг кесареві, кожен, хто себе царем робить, противиться кесареві», стає вирішальним. Пилат засуджує Ісуса до розп'яття. Його символічне вмивання рук «я невинний у крові праведника цього» не має жодної юридичної сили. Це лише спроба зняти з себе моральну відповідальність за рішення, прийняте під тиском. Остаточний вирок фактично не був належним чином обґрунтований доказами державної зради за римським правом. Підсумовуючи аналіз процесуальних моментів, стає очевидним, що з точки зору сучасних стандартів у справі Ісуса було порушено цілу низку фундаментальних прав людини та принципів справедливого судочинства. Найголовніше – це право на справедливий суд, відоме в англосаксонській системі як due process. Воно було порушене практично на кожному етапі, від сумнівного арешту без чітких підстав до вироку, винесеного під тиском натовпу та політичних погроз. Було відсутнє право на захист. Ісус захищав себе сам, не маючи можливості скористатись кваліфікованою юридичною допомогою, яка є невід'ємним елементом сучасного процесу. Право не свідчити про себе, ймовірно, було порушене під час нічного допиту Синедріоном. Принцип неупередженості суду був грубо знехтуваний. Синедріон мав явну упередженість щодо Ісуса ще до початку суду. Пилат же діяв, очевидно, під політичним тиском, боячись як заворушень у провінції, так і доносу імператору в Рим. Обвинувачення не було чітко сформульоване та змінилося залежно від того, перед ким поставав Ісус, від релігійного богохульства до політичного державна зрада. Презумпція невинуватості, згідно з якою особа вважається невинною, доки її вину не буде доведено в законному порядку, була повністю проігнорована. Навпаки, схоже, діяла презумпція винуватості.
Нарешті, застосування жорсткого поводження, бичування ще до вироку та сама форма страти, розп'яття, одна з найжорстокіших у римській практиці, є неприйнятними з точки зору сучасних норм, які забороняють катування та жорстоке, нелюдське або таке, що принижує гідність, поводження чи покарання. У багатьох країнах світу смертна кара взагалі скасована як несумісна з правом на життя. А тепер давайте поставимо собі гіпотетичне запитання, як би справа Ісуса розглядалася в сучасному демократичному суді, що діє на засадах верховенства права. По-перше, відбулося б чітке розмежування звинувачень. Звинувачення у богохульстві у світській державі взагалі не розглядалося б як кримінальний злочин. Свобода слова та віросповідання захищає право на висловлення релігійних поглядів, навіть якщо вони здаються комусь єретичними чи образливими. Залишилося б звинувачення, яке було пред'явлено Пилату, державна зрада або, за сучасною термінологією, можливо, спроба повалення конституційного ладу чи сепаратизм. Щоб довести таку серйозну провину, сторона обвинувачення мала б надати суду неспростовні докази поза розумним сумнівом. Потрібно було б довести, що Ісус не просто називав себе царем, а мав конкретний план захоплення влади, закликав до збройного повстання проти римської адміністрації, створював для цього організації чи загони. Захист, у свою чергу, мав би потужні аргументи. Ключовим став би вислів самого Ісуса «Царство моє не від світу цього». Адвокат наполягав би на тому, що царство, про яке говорив Ісус, мало суто духовний, а не політичний вимір і не становило жодної загрози римській владі. Було б наголошено на мирному характері його проповідей. Захист також вказав би на всі процесуальні порушення, допущені під час затримання та досудового розслідування, якщо таке взагалі було, вимагаючи визнати докази, отримані незаконно, недопустимими. Зважаючи на те, що сам Пилат тричі заявляв про відсутність вини Ісуса за римськими законами та на брак конкретних доказів активних дій, спрямованих на повалення влади, ймовірність обвинувального вироку сучасному суді за такими звинуваченнями була би вкрай низькою. Наймовірніше, Ісуса було б виправдано за відсутністю складу злочину. Навіть у малоймовірному випадку обвинувального вироку існувало б право на апеляцію до вищих інстанцій. Тиск натовпу чи політичні міркування не могли б стати легальною підставою для засудження. Чи є паралелі між судом над Ісусом та сучасністю? На жаль, є. Історія цього процесу, хоч і унікальна за своїм впливом, резонує з багатьма тривожними явищами. По-перше, це політично вмотивовані судові процеси. В авторитарних країнах суди нерідко використовуються не для встановлення істини, а як інструмент розправи над політичними опонентами, дисидентами, активістами.
Звинувачення часто бувають сфабрикованими, а процесуальні гарантії – ілюзорними, як це було у випадку з Ісусом, коли релігійне звинувачення трансформувалося у політичне для досягнення мети. По-друге, це проблема впливу громадської думки, тиску натовпу чи медіа на правосуддя. Хоча форми змінилися, замість криків на площі сьогодні ми маємо інформаційні кампанії в ЗМІ та соціальних мережах, суть залишається, судді та присяжні можуть опинитися під величезним тиском, що заважає неупередженому розгляду справи на основі лише доказів та закону. Пилат піддався тиску натовпу, сучасні судді також можуть відчувати цей тиск. По-третє, справа Ісуса – це вічне нагадування про можливість судової помилки та її катастрофічні наслідки. Вона підкреслює надзвичайну важливість процесуальних гарантій, незалежності суду та права на захист як запобіжники від свавілля та несправедливості. Коли ці запобіжники дають збій, ціною може стати не лише свобода, а й життя людини. Отже, юридичний аналіз суду над Ісусом Христом крізь призму сучасного права показує картину далеко від ідеалів справедливості. Це був процес, сповнений грубих порушень фундаментальних прав, де політична доцільність, страх та тиск натовпу взяли гору над законом і доказами. Можливо, коректніше називати це не судом у нашому розумінні, а політичним актом, замаскованим під юридичну процедуру. Історія Понтія Пилата та суду над Ісусом – це не лише релігійний чи історичний наратив. Це вічна притча про складні стосунки між правом, владою, мораллю та справедливістю. Вона нагадує нам, юристам і громадянам, про крихкість правосуддя та про те, наскільки важливими є ті принципи, які людство вистраждало протягом століть: належна правова процедура, незалежність суду, презумпція невинуватості, право на захист. Це не просто абстрактні поняття, це бастіони, що захищають нас від свавілля і дають надію на справедливість навіть перед обличчям наймогутніших сил. На сьогодні це все. Слава Україні, слава Збройним силам України!